Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Зараз все більше та більше людей панікує стосовно кінця світу, стосовно того, що Армагеддон попереду, можливо, якийсь ядерний апокаліпсис великий. Я про це нещодавно проводив прямий ефір. Хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Хочу сказати наступне, що стосовно ядерного апокаліпсису, який прогноз я склав, найближчим часом я його не бачу. Тобто, я думаю, що на рік-два людство може заспокоїтися. Ситуація дійсно дуже напружена, дуже багато хто переживає за можливі удари, за можливі атаки. І я про це говорив в тому числі, що зараз напруга зростає дуже сильно. Але що мені показали карти стосовно ядерних ударів в світовому масштабі, то я думаю, що ще поки що кінця світу не буде. Ще поки що кінець світу ми відміняємо, шановні глядачі. Відміняємо кінець світу, як співав один український дует російською мовою. Так, добре. Повернутися би в ті часи, коли б все було так спокійно. Ну, тим не менш, добре, я би хотів подивитися взагалі в світовому масштабі, що буде відбуватися найближчим часом. Так, добре. Стосовно якихось заворушок, замісів, стосовно якоїсь агресії, я візьму 4 карти Таро, я візьму 4 циганські карти. Не забувайте поставити лайк цьому відео. Давайте я з вами подивлюся в плані військовому, в плані гонки озброєнь, в плані того, що країни готуються вступати в різні між собою воєнні конфлікти. Я, от, до речі, на вихідних записав відео стосовно маятника, який розгойдується, маятник війни, який от людство саме розколихало максимально, і зараз цей маятник багатьох зачіпає і багатьох на своєму шляху стирає. І цей маятник треба зупиняти, для того, щоб нові війни не починались, для того, щоб люди не страждали. Шкода, що тільки багато хто не хоче цього зупиняти, на жаль. Багато хто не розуміє, які наслідки воно може мати у подальшому майбутньому взагалі для всіх і для кожного, в тому числі і для майбутніх поколінь. П'ятірка мечів, карта агресії, карта терактів, погана карта. Теракти по світу будуть збільшуватися. Далі, лицар кубків, карта сильної чоловічої енергетики. Дев'ятка кубків, карта благополуччя. І ще одна карта, туз жезлів, карта сили. Я скажу так, якщо взяти чисто карти Таро, я не бачу прямо таке кінця світу. Я не думаю, що прям кінець світу настане. П'ятірка мечів – єдина негативна карта. Ну, це тяжка карта, досить тяжка. П'ятірка мечів – це атаки, це удари, це агресія, дуже сильна, дуже тяжка. Теракти по всьому світу, якісь бомбардування можуть відбуватися.
На циганській колоді карта відчаю, карта отчаяння. Дуже красномовна карта. Ця карта говорить про психологічний стан багатьох людей. Багато себе дуже людей накручує і накрутило. Я скажу так, насправді дійсно є загрози того, що в різних точках світу можуть відбуватися різні неприємні моменти. Знаєте, насправді захисту немає ніде. Знаєте, якщо ви вважаєте, що десь, не знаю, там в Сполучених Штатах, чи там в Італії, чи в Дубаї, чи ще в якійсь країні вам безпечніше, ніж в Україні, це не так. Зараз маятник війни взагалі в глобальному світовому масштабі розкачався настільки, що всі тільки й говорять про Третю світову війну, про ядерні удари. І дійсно може де завгодно спалахнути. Ну, не прямо ядерка, я не думаю, що прямо до ядерки дійде, бо я вже про це дивився, карти сказали ні. І я теж по своїх відчуттях теж сужу, тому що екстрасенс має опиратися ще й на внутрішні відчуття. Я скажу ні, не буде ядерки. Поки що. Але якась провокація, якісь агресії та теракти можуть відбуватися. Карта солдата, мілітаризація. Багато країн буде готуватися до воєнних дій. Багато країн буде мілітаризовувати себе, підготавлювати. Це дійсно так. Карта втішення. Янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Треба молитися, не забувати просити вищих сил захисту. І карта вірності. Ну, я скажу так, прямо чогось сильно чорного я не бачу. Я бачу провокації, агресії, заворушки та теракти по світу і можливі якісь нові війни між окремими країнами. Третьої світової кінця світу я не бачу. І ядерного використання ядерних бомб, слава Богу. Але нові заворушки, провокації, агресія може бути, тому що це все в людській природі. Знаєте, людина – це створіння таке доволі агресивне та нелогічне насправді. Тому що якщо тварини вбивають, то хоча б заради того, щоб прогодувати себе. А люди цим всім страждають незрозуміло для чого. Ну, це вже я у філософію вдаряюся. Про це, напевне, і буде десь частково моя книга, яка, я сподіваюся, таки вийде в 25-му році, тому що я думав, що вона вийде в 24-му році, але в мене був, як то кажуть, була криза слова дуже серйозна, апатія в зв'язку з останніми подіями. Мені дуже тяжко було зібратися. Але я дуже хочу вірити, що мені вищі сили допоможуть зібратися та дописати ту книгу, бо половину я вже написав. Це от моя така дуже важлива фундаментальна робота, яку я хочу видати якомога швидше. У мене вже є дві написані книги, але їх треба ще перечитати, відредагувати і тоді, можливо, пускати на друк. У мене вже є дві написані книги, які, грубо кажучи, лежать в шухлядці. Але я би хотів почати не з цих книг. Я би хотів почати свою кар'єру конкретно письменницьку, свій дебют саме з тієї книги, яку я пишу зараз, тому що це важливий момент. Але її треба допрацювати. Добре, шановні глядачі, миру вам, благополуччя, всього хорошого.
Я вважаю, що настане такий момент, коли все буде добре. І я більш ніж впевнений, що настане такий момент, коли я трошки відійду від екстрасенсорно-езотеричної діяльності і більше переключусь на письменницьку діяльність. Подивимось, або буду комбінувати. Можна і комбінацію робити, і того, і того. Баланс. Бережіть себе, всього хорошого вам, до зустрічі. Нехай у вас все буде добре. Дякую за те, що подивились, поставте лайк. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Мирного неба над головою та всього найкращого бажаю.